Всіх тернополян, всіх гостей нашого міста, що <clears throat> розпочинає свою роботу благодійна акція "Я хочу жити". Присутні сьогодні всі учасники даної прес-конференції є координаторами, співорганізаторами даної акції. Її мета – це в наш час, коли ми маємо реальне недофінансування і медицини, і багатьох галузей життєдіяльності нашого міста, все ж таки, але є реальна потреба в тому, щоб медичну техніку оновлювати, придбавати нові швидкі допомоги. Було відповідне звернення головного лікаря лікарні швидкої допомоги про необхідність оновлення діючого автопарку. І як пропозиція вийшла від громадської організації оголосити таку благодійну акцію, в результаті якої за рахунок добровільних пожертвувань наших громадян зібрати кошти на придбання нових автомобілів швидкої допомоги. Я надам слово головному лікарю Михайлу Вікторовичу.
Шановні колеги, хочу сказати, що швидка допомога – це є ургентна цілодобова служба. Машини, які використовуються, працюють знову ж таки цілодобово. На даний час на станції швидкої медичної допомоги фактично 70% парку зношено, тобто мають 100% знос. Кожен день від 2 до 5 машин йде на ремонт. А це, відповідно, кошти, які йдуть на ремонт. Коли в нас фактично відсутні машини, значить, у нас є відповідно затримки на виклики. От, щоденно ми обслуговуємо десь від 180 до 200 тернополян.